Вас вітає компанія Астілс. В наявності з'явився верстат для формування кілець або спіралей. Верстат простий в налаштуванні, має автоматичний і ручний режим. Верстат складається з основних вузлів, таких як правильний вузол, вузол подачі або тяговий вузол, вузол відрізання та вузол формування спіралі. Радіус спіралі налаштовується за допомогою гвинтів. Попередньо налаштувавши один радіус, запускаєте його і кількість потрібних деталей, і верстат автоматично вам їх наріже. Додатково можемо комплектувати його бухторозмотувачем. Верстат працює з арматурою від 6 до 12 мм. З питань консультації звертайтесь до менеджерів компанії Астілс.